На Івано-Франківщині засудили продавчиню мисливського магазину, яка за хабар в триста доларів допомогла клієнту оформити дозвіл на травматичний пістолет. Абсолютно нецікава новина, яку б більшість з вас навіть не дочитала б до кінця. Бо що тут такого? Ну, схопили когось на хабарі. Ну, подумаєш, травмат. Всі і так знають, що тільки за хабарі дозволи на них і видаються. Але ми не полінувалися, знайшли судове рішення і можу вам сказати, це просто якась дивовижна історія. З повним вироком суду ви традиційно зможете ознайомитись за посиланням в описі до цього відео, а я розкажу вам про зміст цього вироку простою, зрозумілою мовою. В травні цього року чоловік прийшов до мисливського магазину в Калуші, щоб придбати травматичний пістолет. Продавчиня пояснила йому, що травмат придбати можуть не всі, а тільки певні категорії громадян. Проте за триста доларів хабаря вона може домовитись підготувати всі необхідні документи та вплинути на поліцію, щоб покупцю видали дозвіл. Також вона сказала, що за тисячу гривень допоможе йому з оформленням медичної довідки. Покупець погодився. Проте, відчувши кричущу несправедливість, одразу звернувся до Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції в Івано-Франківській області. Наступного разу він повернувся до магазину, але вже під контролем поліції. Продавчиня повідомила, що сума винагороди збільшилась до чотирьохсот доларів, які він їй і передав. Також вона попросила ще тисячу гривень за довідку про проходження курсів поводження зі зброєю. Зрештою, продавчиня отримала від нього копію паспорта, ідентифікаційний код, фото та довідку про несудимість, а потім організувала виготовлення наступних документів. Медичної довідки з Калуської лікарні, довідки про навчання поводження зі зброєю та посвідчення члена громадського формування з охорони громадського порядку. В червні, використовуючи ці документи, вона подала від імені покупця електронну заяву до сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції області, ну, щоб йому видали дозвіл на травмат. Після цього вона зателефонувала особисто начальнику сектора і попросила підтримати заявку, фактично, щоб пришвидшити і схвалити отримання дозволу. І о диво, сектором контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області був виданий дозвіл на придбання травматичного пістолета. За кілька днів покупець знову прийшов до магазину, передав решту хабаря, а вона продала йому пістолет і передала всі документи. Після передачі грошей жінку, звісно, затримали та відкрили проти неї кримінальне провадження. Але вона визнала свою вину, пояснила, що покупець розчулив її, бо говорив, що хоче захистити себе у воєнний час. Вона заявила, що шкодує, має інвалідність, погане здоров'я і навіть перерахувала десять тисяч гривень на Зе Се У. Суд визнав, що вона щиро розкаялась, не має попередніх судимостей і що злочин не спричинив шкоди чи потерпілих. Тому суд вирішив не садити її, а обмежити штрафом у розмірі дев'яносто три тисячі п'ятсот гривень.
Ну ось ніби все зрозуміло, але не все. З тексту вироку абсолютно не зрозуміло, чи була проведена експертиза, яка мала встановити, що всі документи, медична довідка, довідка про навчання поводження зі зброєю, посвідчення члена громадського формування з охорони громадського порядку є підробленими. Оскільки суд не посилається на експертизу, вочевидь, вона не була проведена. Тоді, якщо ці документи не підроблені, а отримані за хабарі, тому де притягнуті до відповідальності інші особи, на зв'язки з якими вказано у вироку суду? Яким магічним чином ця продавчиня може впливати на рішення начальника сектору контролю за обігом зброї цілої області? З якого переляку поліціянти у нас керуються дзвінками продавців у прийнятті рішень, кому видавати дозвіл, а кому ні? Чи поніс поліційний начальник, на якого вплинули телефоном, хоч якусь відповідальність? Що це за дивна спецоперація така, в якій терпілою призначили лише одну продавчиню? Здається, відповідь мені відома. З самого початку ідея створення окремих категорій, які мають право на придбання цього травматичного непотребу, насправді мала на меті розбудову потужної корупційної схеми. І судячи з тарифів та кількості проданих травматів, вони забезпечують всім її учасникам чималі корупційні надходження. Наприклад, у начальника відділу контролю за обігом зброї столичної поліції Юрія Неруха були виявлені статки, які не відповідають його декларації, що призвело до конфіскації у нього квартири та автомобіля, але не призвело до його звільнення з національної поліції. І він до цього часу обіймає ту ж саму посаду. Цілком очевидно, що втрачати цю годівничку ніхто не збирається, і робота поставлена на широку ногу. Адже щоденно ми бачимо використання травматів тими, кого на гарматний постріл не можна було б допускати до зброї. Але вони травматами володіють, і всім очевидно, в який спосіб вони отримали ці дозволи. Обов'язково перегляньте нашу програму про перестрілку в одному з київських закладів. Гарантую, ви отримаєте естетичне задоволення. Але і це ще не все. Це травматичне кубло чи кодло, навіть не знаю, як їх краще назвати, не просто рубить бабло, але і реально гальмує ухвалення адекватного закону про зброю, розуміючи, що за існування закону всі їхні корупційні надходження зійдуть на нівець. А мова йде про сотні мільйонів доларів. Тому ще раз наголошую, травмати мають бути заборонені на користь ухвалення закону, який забезпечує право всіх громадян на володіння та носіння з метою самозахисту справжніх пістолетів. Але це питання до Верховної Ради, яка абсолютно з незрозумілих причин чи добре зрозумілих заплющує очі на цю травматичну вакханалію.
Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.